Яку професію обрати, аби завжди була робота, та ще й щоб гроші нормально платили? Дивись це відео від початку та до кінця, аби дізнатися увесь список цих загадкових професій. Всім привіт! З вами Катя та Профосмотр. Поїхали! Отже, готуючись до цього відео, я перечитала багато прогнозів та статей на цю тему, але в основному спиралася на прогнози від Міжнародного економічного форуму за дві тисячі двадцять третій рік. І в цілому картина не дуже оптимістична. В найближчі п'ять років прогнозують зникнення як мінімум чотирнадцяти мільйонів робочих місць по всьому світу, а в країнах з низьким рівнем доходу, переважно це країни Африки, безробіття і надалі зростатиме. Але за рахунок зникнення одних робочих місць будуть з'являтися інші. Які професії будуть зникати, це вже тема наступного відео, тому зараз поговоримо про актуальні сфери в майбутньому. І розпочнемо з ай ті-індустрії. Наприклад, згідно статистиці Linkedin, кількість вакансій за останній рік, де згадується технологія джі пі ті, зросла більше ніж на п'ятдесят відсотків. Це говорить про те, що в ай ті потрібні спеціалісти, які вміють працювати зі штучним інтелектом. Також будуть потрібні спеціалісти з кібербезпеки, бізнес та дата-аналітики, фінтех та девопс-інженери, блокчейн-розробники, інженери-робототехніки та багато інших спеціалістів, назви яких так важко вимовляти. Увесь список професій дивись за посиланням в описі відео. Наступна сфера діяльності – екологія, і пояснюється це постійною зміною клімату, що негативно впливає на нашу планету. Тому в лютому дві тисячі двадцять третього року Європейська комісія розробила план зеленого курсу, де головна мета – зробити Європу кліматично нейтральною до дві тисячі п'ятдесятого року. Це означає зменшити кількість викиду парникових газів до нуля. Все це за допомогою реформ в промисловості, екологічного транспорту, економії ресурсів, а також альтернативної енергетики. Тому, як ви вже здогадалися, спеціалісти в цій сфері будуть особливо актуальними. Маючи диплом еколога, ви можете працювати не тільки в природоохоронних організаціях, але й на промисловості, в сфері сільського господарства, в галузі охорони здоров'я та в освітніх організаціях. Наступна сфера діяльності – це аграрний сектор, і пояснюється це також курсом на зелений перехід. В Україні, за прогнозами деяких українських економістів, ця сфера буде розвиватися особливо сильно. Ні для кого не секрет, що Україна – житниця Європи. Була. Адже до війни через наші порти йшло понад дев'яносто відсотків експорту зерна та олії. Зараз, а вже ж, цей показник значно зменшився, адже деякі логістичні шляхи експорту заблоковані. Але рано чи пізно доведеться відновлювати поставки зерна, олії та інших сільськогосподарських культур. Тому будуть потрібні агрономи, фермери, інженери з проєктування сільськогосподарських машин, постачальники та оператори агродронів, комбайнери, ветеринари на сільське господарство та інші спеціалісти, пов'язані з агроіндустрією. Наступна сфера – це освіта. За прогнозами Міжнародного економічного форуму, кількість вакансій в цій галузі збільшиться на десять відсотків, а це додаткові три мільйони робочих місць для вчителів та викладачів вищих навчальних закладів. І пояснюється це недостатньою кількістю висококваліфікованих працівників. Міжнародний економічний форум пропонує нам список найактуальніших професійних навичок, важливих для багатьох роботодавців. І туди ввійшли Аналітичне та креативне мислення, знання штучного інтелекту, технологічна грамотність, стійкість та гнучкість, а також багато чого іншого. І задля того, щоб оволодіти цими навичками та відповідати критеріям багатьох роботодавців, як ви вже зрозуміли, необхідно навчатися. Тому логічно зробити висновок, що будуть потрібні робітники в сфері освіти, адже ця сфера буде активно розвиватися. Ну а зараз трошки відійдемо від світових тенденцій і поговоримо про Україну, які професії будуть актуальні у нас. Говорячи про професії майбутнього в Україні, слід враховувати факт війни, адже сьогодні навіть сфера ай ті значно просіла, знайти роботу стало важче, аніж до початку повномасштабної війни. Наприклад, згідно даним популярного сайту Dou крапка ю а, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року шістнадцять відсотків айтішників були звільнені з проєкту чи компанії. Найбільш всього постраждали спеціалісти з продажів та дизайнери. Майже двадцять відсотків цих спеціалістів нині шукають роботу. Дісталося і спеціалістам в області штучного інтелекту та машинного навчання. Близько п'яти відсотків тестувальників і розробників в цій сфері нині знаходяться в неоплачуваній відпустці.
Блядь.
А ось прогноз, наскільки легко буде знайти нову роботу в ай ті в дві тисячі двадцять третьому році. Зліва список професій, а справа ймовірна вірогідність. Посилання на цю статтю буде в описі відео. Тому перед тим, як обрати професію в ай ті, подумайте тричі, адже конкуренція постійно росте. З кожним роком новачків з'являється все більше, а вакансій через війну значно менше. Але, в принципі, так можна сказати про будь-яку сферу в Україні, адже країна, що воює, завжди несе значні економічні збитки, які також впливають і на ринок праці. Багато підприємств було зруйновано чи припинило працювати. Через виїзд українців за кордон та мобілізацію спостерігається дефіцит висококваліфікованих спеціалістів. Окупація, постійні обстріли, блокування логістичних шляхів – все це впливає на ринок праці та роботу бізнесу. Але є професії, на які продовжується зберігатися попит. За даними Державної служби зайнятості, це в основному робітничі професії, такі як слюсар, електрик, водій, тракторист, а також інші професії – продавець, кухар, медсестри, бухгалтери та вихователі. Прогнозую, що після закінчення війни професією номер один буде будівельник, доведеться відбудовувати країну. Затребуваними будуть архітектори, дизайнери, маляри та інші спеціалісти, що працюють в сфері будівництва. Також великим попитом будуть користуватися енергетики, адже прогнозують прискорений розвиток альтернативної енергетики. Не забуваємо і про військові професії, особливо актуальними будуть розмінувальники, оператори дронів та інші військові. Наступна сфера майбутнього – це медицина. Збільшиться потреба в реабілітологах, хірургах, травматологах, медичних психологах та психотерапевтах. Далі йде сільське господарство, про яке я вже казала раніше, тому не будемо повторюватися і перейдемо до наступної сфери діяльності – це оборонно-промисловий комплекс. Його розвиток потрібен не тільки для зе ес у, але і для майбутнього експорту, тобто для продажі іншим країнам. Тут будуть актуальні такі професії, як, наприклад, інженери, науковці, конструктори та інші спеціалісти, що пов'язані з оборонною промисловістю.
Ну а перед тим, як закликати вас підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео, хочу сказати, забийте ви на ці прогнози, обирайте ту професію, яка вам цікава. І не переживайте, якщо ви вже обрали професію, а її немає в цьому відео, адже на світі існує безліч інших важливих вічних професій. Тому, як казав класик, не треба всякою хуйньою займатися. Жити надо інтересно, читати книжки, бути шпійоном, дресірувати любиму обезьяну і ходити в оперу з красивими тьолками, получать удовольствие. На цьому все. З вами була Катя та канал Профосмотр. Підписуйтесь та до нових зустрічей!